Сьогодні вирішила включити прямий ефір, поки буду готувати протеїновий коктейль. Так як третій день сьогодні, як я вже почала новий бокс від Choice, і буде сьогодні обід. Вчора я його пила просто на водичці, а сьогодні я вирішила його зробити з зеленню і половинкою банана. Поки ви тут підключаєтесь, я швиденько зроблю бж-бж. Не знаю, що буде за смак, щось я сама собі таке придумала. <laughs> Але виходить уже гарненько. У мене тут листя домашнього салата, дуже корисно. Буду йти далі гуляти з дитиною в парк, і щоб мені не було то соблазнів там різних коктейлів, треба попити вдома корисний. Хто підключається, всім привіт! Буду робити протеїновий коктейль. Дивіться, яка красота вийшла. Взагалі на порцію треба 250 мл води. Зараз буду з вами дивитись, як воно перемішається. Це, до речі, у мене коктейль, він не просто протеїновий, він ще з жироспалювачами. Тому що інтенсивненько готуємось до пляжного сезону. Треба було, звісно, це зробити ще трішки раніше, але маємо, що маємо. Ось так я відправляю свій бананчик з зеленню і додаємо 27 грамів протеїнового коктейлю. Зараз я, напевно, щось інше його зважу, щоб грамовочка у нас була така, як потрібно. Так, дивимося. От кладу я ось так одну ложечку столову. Ну, це приблизно 3 ложки, просто я хочу, щоб було точно. 23, 29, отак. Не повні 3 ложки, воно і ложки просто в мене ще різні є, тому я поки зважую. І будемо пересипати в шейкер.
До речі, зараз на бокс схуднення, який я проходжу, мінус 15%. Дуже класна вигода, там десь 800 гривень, здається, вигода. До 23 червня, коли в нас стартує марафон. Я просто раніше трішки почала проходити. Ось. Ой. І додаємо воду. 250 води. Якщо ви додасте більше, ну, нічого страшного не буде. А так як я сьогодні ще додала собі зелень і пів банана, то не дуже розумію. Оп. Зараз головне, знаєте що, не облитися. Це буде такий, як смузі, прям корисний. Отакий, дивіться, який він прикольний. Трішки вам не передає колір. Такий зелененький. Хочу сказати, що це не просто протеїн, от в чистому вигляді, да? Це не просто білок. Це, по-перше, тут 20 амінокислот, хто розбирається, там читає склади, можливо, нутриціологи, дієтологи, лікарі слухають, то будуть розуміти, що тут три різних джерела білка. Сиворотковий протеїн 80%, ізолят соєвого протеїну. Тобто тут склад, в принципі, весь написаний, кому цікаво, я покажу. Це без смаку, такий універсальний. Можна поєднувати з чим захочете, з рослинним молочком. Я знаєте, чому не п'ю? Тому що я зрозуміла, що йому треба трішки постояти, тоді смачніше. А зараз покажу вам новинки зі смаками. Вони унікальні, тільки вийшли. Ось, дивіться, такі гарненькі. Оцей червоний, це полуниця, боже, я від нього прям взагалі тащусь. А це тірамісу. Він такий кавою пахне, хто любить з кавою аромати там, то вам оцей з тірамісу. Він такий трішки, як і, наче як гірчиночка якась така є. Ну такий він брутальніший, як по мені. А полуничка, вона така ніжна, взагалі дуже-дуже класна. А я сьогодні собі ж роблю мікс протеїн Slim, там де жироспалювачі з бананчиком і із зеленню. Як думаєте, вже можна пробувати? Пообідаю і вже буду бігти за дитиною. Якраз ідеально для тих, кого завжди не вистачає часу. Так, щось вам мене погано видно. Так. По аромату такий прикольний вийшов.
Ну, зеленню цікаво. Прям класно. І корисна клітковина. І з бананчиком він так трішечки ще солодиночку таку дав. І більше такий густіший. Бо вчора, коли я чисте робила, він прям такий взагалі легенький. Вчора в мене він був на обід о 12, сьогодні щось пізніше. Мені просто не хотілося після сніданку їсти, то я, коли вже відчувала голод, тоді вже пішла готувати. Це буде обід, а вечерю буду готувати вже повноцінну. Білки, жири, вуглеводи. Трішки треба було краще перебити, можливо, зеленюшечку. Але дуже прикольно. А цей коктейльчик Слім, який з жироспалювачами, ви можете замовити у мене вже сьогодні і відправлю. Окремо, тут 15 порцій. Оці коктейльчики, новинки по 5 порцій, тірамісу і полуниця, їх немає ще окремо, ви можете їх тільки купити в складі боксу Ямі-Я з мінус 15%. Так що пишіть на Eco.ua World або Шрам Катерина. В Кам'янському вам можу особисто віддати, а так відправочки Нова почта, Укрпочта по Україні та за кордон. І покажу вам, що я ще приймаю. Зранку це був ще Лімдрайн Детокс від набряків і для зменшення целюліту, для покращення лімфодренажу. І я прям сюди в коробку просто положила. Тут Актив Слім. Це ферменти для кращого травлення, для зменшення тяги до солодкого, до цих перекусів, тому що зараз ще є літо, дуже багато соблазнів, постійні якісь коктейлі, морозиво, шашлички і так далі. Тому, щоб краще себе почувати. І на вечір, вчора я показувала в Телеграмі, до речі, я більше транслюю свій процес, свою рутину цю в Телеграм-каналі. Кому цікаво, напишіть, що хочу доєднатись до Телеграм-каналу корисних звичок. Я показувала, що я ще п'ю макросорб. Це сорбент плюс 84 мінерали, тому що зараз спека. Людина, коли потіє, вона втрачає не тільки піт, воду, вона втрачає і мінерали, тому важливо їх відновлювати. І ось такий макросорб у нас є, корисний, дивіться, як він блистить гарно.
І це все було в складі цього боксу ж, до речі, який з мінус 15% зараз. Так що сьогодні яке число у нас взагалі? 11, здається. А марафон з 23-го. Тобто 12 днів у вас ще є, щоб замовити з мінус 15% коктейльчики цей набір. А потім уже не буде такої можливості. Так, любі мої. Завтра буду експериментувати з якимись іншими смаками. Так що підключайтесь, не знаю, буду вести ефір тут чи на особистій Шрам Катерина, подивимось. В кого будуть які запитання стосовно продукції Choice, стосовно того, як стати партнером, замовляти по лояльній ціні, можете написати мені в Директ. Цікавить партнерство. Хто тут приєднується? Я вже збиралась завершувати ефір. Вже зробила свій коктейльчик протеїновий. Скоро вже буду бігти за дитиною в школу. Так, буду я допивати. Покажу ще дівчатам в телеграм-каналі. Напишу рецептик. Всім дякую за увагу. Будуть питання, пишіть в коментарі. Думаю, що збережу цей ефір.